Брендинг острова Хортиця, що розробила агенція Bickerstaff. Просто подивіться цей кейс. Візуальний сторітелінг занурює нас у передранковий серпанок на Дніпрі. Чиста містика, таємниця, що чекає на своє відкриття. Тут вам і часи козацтва, і дикі птахи, і звуки живої природи. Чи можна оживити цілий острів? Поставитись до цього як до живої сутності? Саме це зробили креативники. Вони побудували стосунок з островом завдяки брендингу. І зробили це максимально символічно і виразно. Дикість може бути і урбанізованою. Вона може бути модерною, як у кампанії «Вліпи за себе», якщо тобі не байдуже. Експресивна операторська робота, яскраві архетипічні образи арт-дирекшену, знову ж таки, заряджена музика і чітка у виконанні Слави Дрофи, максимальна тілесність Анатолія Сачівка з Apache Crew. Отримуємо, знову ж таки, еклектичний мікс сучасного молодого покоління українців. Це, по факту, втілення сучасної української ідентичності.